Японське агентство міжнародного співробітництва «JICA» передало Ірпеню чергову партію спецтехніки. Серед неї ці потужні екскаватори-навантажувачі. З їх допомогою такий приватний будинок можна демонтувати лише за день. Щоб побачити, як відбувається процес та дізнатися про подальші потреби міста й регіону, в Ірпінь вперше приїхав президент «JICA» Танака Акіхіко.
I really admire the efforts of
Я реально захоплений зусиллями, які сьогодні докладають Ірпінь та київська адміністрація для наведення ладу.
city of Irpin under the leadership of the mayor. Some of the equipment you saw was we provided.
Обладнання, яке ми бачимо, це лише початок. Скоро доставимо ще. І сподіваюся, що ця допомога буде результативною, зазначив президент «JICA» Танака Акіхіко.
With the delivery of
Японія передає спецтехніку у межах першого в Україні проєкту із переробки будівельного сміття на Київщині.
Vanguard of reconstruction.
Станом на сьогоднішній день отримано 13 одиниць техніки. Проект передбачає отримання від «JICA» 39 одиниць техніки, яка буде і вже частина використовується, що стосується демонтажних робіт, перевезення, сортування, переробки і подальшого використання.
Зараз все будівельне сміття звозять для зберігання на тимчасові майданчики. Далі його будуть перевозити на один великий майданчик, де будуть сортувати і переробляти. Перероблене сміття можна буде використовувати повторно для будівництва доріг чи інших об'єктів.
Вся ця техніка буде перевезена на інший майданчик. Зараз ми визначаємо, щоб він відповідав всім екологічним нормам. Цей майданчик не може бути біля водойми. І повністю це сміття так само буде перевезено на вантажівках саме на той майданчик, де будуть переробляти його.
Після вивезення сміття території тимчасових майданчиків обіцяють упорядкувати.
Я думаю, буде треба засипати ґрунтом чорним, чорноземом. Все повністю ми засипемо і приведемо до ладу в той вигляд, який воно мало до війни.